Говорить Київ, Київ, Київ.
І сьогодні ми проводимо наш перший такий захід, наш перший брифінг в рамках нашої відкритості, в рамках нашої прозорості роботи нашої Шевченківської районної в місті Києві державної адміністрації. Тож давайте розпочинати. Сьогодні хочемо поговорити трошки про той час, про дві тисячі двадцять другий рік, про двадцять третій і наші плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. дві тисячі двадцять другий рік, починаючи з двадцять четвертого лютого, починаючи з повномасштабного вторгнення, був надзвичайно складний, надзвичайно випробувальний для кожного з нас. Ми відчули рішучу потребу в оновленні всіх наших робочих процесів, враховуючи особливості воєнного стану, в якому ми, на жаль, і зараз перебуваємо. Наша місія сьогодні – це, звичайно, поліпшити якість життя кожного мешканця, створити в першу чергу безпечне та розвинуте середовище. Наш район був одним із найбільш пошкоджених внаслідок бойових дій. Станом на сьогодні ці пошкодження продовжуються, і ми маємо вже близько трьохсот пошкоджених будинків та будівель. Якщо казати про житлові будинки, то їх більше двохсот. дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків вже відновлені. І в результаті останніх прильотів в цьому році, в серпні-вересні місяці, ще роботи тривають, які ми плануємо завершити до кінця цього року. Ми разом із благодійною організацією Global Empowerment Mission сприяли заміні вікон безкоштовній, хочу наголосити, безкоштовній заміні вікон в квартирах людей. Ось і станом на сьогодні вже відновлено сто шістдесят сім віконних блоків в п'ятдесяти семи квартирах, в двадцяти трьох житлових будинках, і ця робота продовжується. На жаль, на жаль, захисний фонд захисних споруд не був готовий до повномасштабної війни, і цю роботу ми почали фактично в другій половині дві тисячі двадцять другого року. Якщо казати про житлові будинки споруди цивільного захисту, перші кошти ми отримали наприкінці року, із п'яти запланованих зробили капітальний ремонт в п'яти укриттях. Починаючи з минулого року, для функціонування будь-якого закладу освіти в Україні в нього має бути обладнане укриття. І цю роботу ми почали ще минулого року. І фактично з сорока п'яти, які ми запланували зробити минулого року, сорок п'ять минулого року було зроблено. Те, що ми робимо в двадцять третьому році в цьому напрямку, ми продовжуємо капітальний ремонт фонду захисних споруд. Те, що стосується житлових будинків та споруд цивільного захисту, з тридцяти двох запланованих у нас вже одинадцять відремонтовано. Ми підготували звернення до ка ем де а, Київської міської ради, для того, щоб нам виділили додаткові кошти на керуючу компанію, це близько трьох мільйонів гривень ми порахували, нам треба, для того, щоб утримувати саме ось ці укриття без додаткової плати від мешканців. Я сподіваюся, що ці кошти ми отримаємо, і тобто бюджет міста Києва буде покривати от саме оці витрати. Те, що стосується ремонт найпростіших укриттів в закладах освіти. Із п'ятдесяти об'єктів, які ми запланували капітально відремонтувати цього року в освіті, фактично завершені роботи на тридцяти двох, ще на останніх вісімнадцять роботи мають бути завершені у цьому році. Далі, <clears throat> розуміючи, що наявний фонд захисних споруд треба розширювати, цю роботу активно ми почали, починаючи з червня місяця, і станом на зараз до зах-, до фонду захисних споруд Шевченківського району додалося ще близько дев'яноста об'єктів загальною площею, е, трошки більше сорока восьми тисяч, які можуть додатково прихистити, е, сімдесят сім тисяч осіб. І цю роботу ми продовжуємо і надалі. Ми реалізуємо декілька програм за повністю бюджетне фінансування, а також по програмі співфінансування із мешканцями. І цього року ми запланували роботу на ста п'яти об'єктах саме в житлових будинках, в яких проживають мешканці. Станом на сьогодні шістдесят об'єктів вже завершено. На останніх сорока п'яти у нас ідуть активні, е, роботи, і цю роботу також ми плануємо завершити до кінця цього року. Ми, як головний розпорядник бюджетних коштів Шевченківська ер де а, не може витрачати бюджетні кошти ні на закупівлю дронів, нічого. Тому, але розуміючи потребу, яка є, ми дві тисячі двадцять третього року зал-, залучили небайдужий бізнес, небайдужих громадян до цього процесу. Нами було передано одна машина, е, для нашого нового, е, мотострілецького батальйону міста Києва. Одна машина була передана для двісті сьомого батальйону територіальної оборони, а також різне приладдя, е, продукти харчування, спальники, карімати також були передані для наших захисників. На базі одного із наших інфраструктурних об'єктів, а саме, е, комунального підприємства «Старт», в якого є, е, стадіон «Старт» і один із об'єктів, і другий – це київський велотрек. Всі його знають, недалеко тут знаходиться. Ось, на базі цього велотреку у нас працює, е, реабілітаційний, приватний реабілітаційний центр, він називається Єрьомін Центр безкоштовно сьогодні бере на реабілітацію військових, які повертаються після операцій, і цього року вже близько двохсот сімнадцяти воїнів отримали реабілітацію. Ми почали будівництво, капітальний ремонт приміщення для а, нашого нового центру реабілітації осіб з інвалідністю. В цьому центрі зможуть а, отримувати допомогу дітки з інвалідністю, починаючи з самого народження до вісімнадцяти років, а також старша група з вісімнадцяти до тридцяти п'яти. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб на базі цього реабілітаційного центру запрацювало відділення саме для військових. У нас станом на зараз в Шевченківському районі перебуває тридцять п'ять, ну, близько тридцяти п'яти тисяч військово, внутрішньо переміщених осіб. З них в дві тисячі двадцять третьому році взято на облік дев'ять тисяч п'ятсот осіб. Ми постійно надаємо їм допомогу, наприклад, виплачено грошову компенсацію на придбання житла двадцяти восьми сім'ям на загальну суму сімдесят п'ять мільйонів гривень. Це такий а, інноваційно-консультативний майданчик для українських підприємців, для підприємців району, яким потрібна допомога у збільшенні бізнес-можливостей, виходу на нові ринки, особливо це стосується європейських ринків після санкцій, які були введені для білоруських і російських товарів. Відкрилась велика-велика ніша для наших українських виробників. От, і за допомогою наших партнерів, таких як «Дія Бізнес», ми реалізовуємо такі практичні заняття для е, нашого бізнесу, для того, щоб вони виходили і е, осягали нові ринки, що дасть нам додаткові кошти в бюджет міста Києва. Перше в Україні, хочу зазначити, саме в Шевченківському районі, спільно з Міністерством економіки України, знову ж таки «Дія Бізнес» та Державною службою зайнятості, ми офіційно запустили консультативний майданчик для для консультування наших військових, демобілізованих, в яких є бізнес, щодо залучення грантів для їх бізнесу. Плануємо завершити, завершити ремонтування всіх укриттів, які є в сфері нашого управління, це і в житлових будинках, а також в закладах освіти, щоб закрити вже це питання. Далі. Декілька закладів освіти у нас сьогодні не працюють.
Тому що в них відсутні укриття. Тому наступного року ми плануємо будівництво нових укриттів в закладах освіти. І наступного року, розуміючи потребу, яка, яка у нас вже є, яка в нас з'явиться з поверненням наших бійців з фронту, питання інклюзії, питання доступності – це велика-велика робота не тільки пандусів, а й доступності до всіх послуг, до соціалізації, скажімо так. Оце, цим напрямком ми будемо займатися наступного року. Ну і, звичайно, не забуваємо про наших мешканців, про житлові будинки, плануємо капітальні ремонти у житловому фонді.
Говорить Київ, Київ, Київ.